Урок номер 16. Уроки з історії України, 5 клас. Тема уроку «Українські землі у стародавній час. 1 мільйон років тому, 4 століття». План. Перше питання. Загальні відомості про історичний процес на українських землях у стародавній час. Друге питання. Мідно-кам'яний вік на землях сучасної України. Трипільська культура. Третє питання. Скіфи на землях сучасної України. Історичні періоди – це культурно-історичні етапи в розвитку людства. Стародавній світ, середні віки, нова історія, новітня історія. Історія стародавнього світу – це період від появи первісної людини до появи перших державних об'єднань 2,5 мільйони років тому, 4 століття. Перше питання. Загальні відомості про історичний процес на українських землях у стародавній час. Розгляньте таблицю. Назва періоду – стародавній час. Хронологічні межі – 1 мільйон років тому, 4 століття. Особливості. Додержавний період – це кам'яний вік, мідно-кам'яний вік, коли мешкали трипільці, бронзовий вік. Державний період – це залізний вік. Кімерійці, скіфи, сармати були кочовиками. Існували грецькі міста держави, жили праслов'яни. Кам'яний вік – це найдавніший культурно-історичний етап в розвитку людства, коли основні знаряддя праці та зброя виготовлялися головним чином з каменю 2,5 мільйони років тому, третє тисячоліття до нашої ери. Енеоліт латинською мідь-камінь, мідно-кам'яний вік або мідний вік. Це культурно-історичний етап в розвитку людства, перехідний період від кам'яного до бронзового віку. Четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Залізний вік – це етап в розвитку людства, коли основні знаряддя праці та зброя виготовлялися головним чином із заліза. Перше тисячоліття до нашої ери, початок першого тисячоліття нашої ери.
Друге питання. Мідно-кам'яний вік на землях сучасної України. Трипільська культура або культура мальованої кераміки, або культура Кукутень – це археологічна культура епохи енеоліту, поширена в межиріччі Дунаю та Дніпра у IV-III тисячоліттях до нашої ери. Археологічна культура – це етнокультурне об'єднання, народ певної території та певної епохи. Значення назви. Назва Трипільська культура походить від села Трипілля у Київській області. Або культура Кукутень. Ця назва походить від села Кукутень у Румунії. Розгляньте карту «Найдавніше минуле України». Відкриття трипільської культури здійснив Вікентій Хвойка. У 1896 році він відкрив пам'ятки трипільської культури в селах Трипілля, Жуківці, Стайки на Київщині, а також на березі Дніпра в Києві. Він визначив назву «Трипільська культура». Антропологічний тип трипільців. Знаряддя праці трипільців. Мальована кераміка трипільців. Фрагмент трипільської печі. Розкопки. Трипільська культура, печера Вертеба, підземний музей, Тернопільська область, Україна. Житло трипільців. Малюнок. Житло трипільців у розрізі. Малюнок. Житло трипільців. Реконструкція.
Трипільська хата. Реконструкція. Кодимський район, Одеська область, Україна. Заповідник Трипільська культура. Село Легедзине, Черкаська область, Україна. Трипільське місто. Протоміста – це величезні поселення епохи неоліту-енеоліту, укріплені ровами та валами. Протоміста трипільців. Реконструкція. Культова кераміка трипільців. Моделі глиняного храму. Культова кераміка трипільців. Біноклеподібні посудини. Культова кераміка трипільців. Жіночі статуетки. Культова кераміка трипільців. Бики. Одяг трипільців. Життя трипільців. Трипільська культура. Третє питання. Скіфи на землях сучасної України. Скіфи – це кочові племена, що мешкали в північному Причорномор'ї у VIII столітті до нашої ери, IV столітті нашої ери. Розгляньте карту «Залізна доба. Кімерійці, скіфи, сармати». Дослідженням історії скіфів займався Борис Миколайович Мозолевський. На фотографії він тримає в руках золоту царську пектораль. Її було знайдено під час розкопок Товстої могили у 1971 році. Кочовий спосіб життя.
Скіфське житло. Скіфи. Реконструкція. Скіфські воїни. Курган. Курган Куль-Оба. Царський курган. Четверте століття до нашої ери. Місто Керч, Україна. Золотий гребінь. Початок IV століття до нашої ери. Курган Солоха, Запорозька область, Україна. Звіриний стиль у скіфському мистецтві. Золота царська пектораль. Четверте століття до нашої ери. Товста могила, Дніпровська область, Україна. Золота пектораль, звіриний стиль. Вірування скіфів. Богиня Табіті, богиня Апі, обряд побратимства. Домашнє завдання: вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.